Привіт, друзі! Прийшов той час, коли вже пора копати батат. Я його вже почала копати 2 дні тому в іншому місці. Бачите, деякий ще цвіте досі. І сьогодні продовжимо копати. Є шкідники, які його люблять поїсти. В основному в мене це слимаки. Можливо, ще й миші, не знаю. Перш ніж копати, я прибираю більшу частину листя, залишаю собі трошки, щоб бачити кущ. І дуже акуратно, тому що він трішки не так копається, як картопля. О, перший є. Вінницький рожевий цього року мене найбільш потішив. Дуже гарний урожай. Застромлюйте лопату трішки далі від куща, тому що деякі сорти йдуть в глибину і йдуть в ширину. Потрібно дуже-дуже обережно копати, щоб не порізати батат. На жаль, в мене не вийшло не порізати. Порізаного багато. Я його відразу відложую на їжу.
Нічого собі, які величезні пагони.
Урожай такий непоганий в основному. Це той батат, де я садила пагорбами. У нас були дощі в Волинській області, дуже рясні дощі.
Нічого собі.
І бачите, який він мокрий. Потрібно його просушити. Я його сушити буду потім ще у приміщенні.
Танчик типу, щоб було видно.
Пізніше можна і помити, і знову просушити.
Ну, то все.
Непоганий з одного кущика такий урожай. А є сорти, як цей, Каліфорнія, в мене цього року зовсім не вдався. Дуже пішли пагони вниз. Потрібно його не садити зі стаканчика, а садити просто коренем у ґрунт. Тут, де я копаю, тут всі посаджені зі стаканчиків. Як бачимо, вінницький рожевий нормально, компактно переносить, так не розростається. І, здається, шандунський сливовий також доволі компактний. А цей, от бачите, він йде далі десь в землю. І потрібно його знайти. Ну, якщо ви впевнені, що там, можливо, є бульбочка, то я б радила покопати. Але в мене цього року він не вдався. Хоча завжди Каліфорнія був великий, яким би я способом його не садила, він в мене завжди був дуже гарний. Цього року інші сорти краще себе показали. От оце, певно, шандунський сливовий, за який я вам розповідала. Він такий і на смак дуже добрий, і його шкідники полюбляють. Я бачу, що він подобається. І так само ще один оранжевий сорт, він більше підгризаний чимось.
Але урожай непоганий. З одного куща так багато він бульбочок зав'язує, і вони такі величенькі, не малі. Нагадаю, тут все посаджене зі стаканчиків в цих рядах перших, а далі просто з коренів. Але друзі радять садити, в стаканчиках не садити, а садити з коренем, який навіть трішки підрізати, щоб він не був дуже великий.
Скільки вийшло 4, 6, он, що тут трохи є.
Ну, 1, 2, 3. Ну, добре, познімати вибір. Ти мав забирати. Рядів в мене багато. Я розпочала, можливо, навіть трохи пізно. У нас в Волинській області вже показує плюс 2 на ніч, і це трохи погано. Якщо ви ще не вибрали, якщо маєте чим, вкривайте на ніч агроволокном. Хоча б на ніч, а вдень вже тепліше. І так йому нічого не буде. Ну, не повинно плюс 2 щось йому зробити, але, ну, можливо, прив'яне трохи, підморозиться. Краще вкрити, якщо маєте агроволокно. Краще починати раніше. Ну, вже скільки вже виріс, так виріс. Той тиждень-два бульби вже більше не наростуть сильно. А в нас такі перепади температури. То плюс 30 було, то плюс 2. В нашому регіоні так часто, і літом навіть такі перепади були температури. Але батат, на щастя, витримав. Всім рекомендую вінницький рожевий садити. Гарний урожай. Оцей оранжевий, він компактний, але він не такі великі бульби наростають. Але гарненький.
Пару пендиків вийшло.
Я нагадаю, що обробляла його від шкідників таким протруювачем цього року, то в мене менше погризаних, бо того року було дуже багато.
Головне, що вона погризла.
Але цей якийсь ненажера все-таки <laughs> добрався до нього. Ну, такий урожай. Перший день копання в цьому місці. Так розложую сушитися. Дехто його миє, а тоді розложує. У мене тут нема таких умов. Головне просушити, а помити можна трішки пізніше. Продовжую копати. Отак кубками розложила з одного куща, щоб ви бачили, оце такий урожай. Як який сорт. Є тонкі, є менші. Я використовую в їжу все, навіть дуже маленькі, які я можу почистити. Які вже не можу почистити, то їдять морська свинка, інші тварини можна на корм дати. Ну, також погризаний, гарний такий великий. Ну, урожай непоганий.
Я саджу в основному для себе, продаю розсаду, ну, можу продати осінню кілька кілограм батату. А так переважно саджу для себе. Нашій сім'ї дуже подобається. Дехто каже мені, що їм засолодке. Але я тушкую з овочами. І ще мені кажуть, що дуже смачний запечений батат з сиром, там, з іншим, також з м'ясом. В наступних відео я трішки розповім, що я готую з батату. Так не дуже детально, але трішки розкажу вам. Бо вже мене питалися, що я готую. Цей сорт мені дуже подобається, але він не дуже великий виріс. Цвіте сорт Purple. Я його перший рік посадила лише цього року. Він такий червоний всередині. І зверху також. Дуже схожий на вінницький рожевий, то можна трішки спутати. Ще також зібрала огірочки. Це бруква, ну і інше, що ще є. Збирала насіння чорнобривців. Молоденька спаржева квасоля, яку я сіяла у червні. Вже я раз її збирала, а зараз вона ще попідростала. Недавно побачила, що в мене щось таке виросло. Чи це патисон, чи це декоративний гарбуз. Не пам'ятаю, що я сіяла. Можливо, ви, друзі, знаєте? Напишіть мені, бо в мене і те, і те насіння було. І ще обіцяла вам показати мою грядку зі спаржею. Її тут випадково скосили, як косили траву. Це вона вже двохрічна, наступний рік буде третій, вже можна її їсти. Всім щиро дякую, хто купував у мене розсаду батату. Гарних вам урожаїв! До наступних зустрічей!